Доброго дня, дітки! Сьогодні на вулиці дуже тепла і сонячна погода, бо до нас завітало сонечко. Дітки, давайте розглянемо з вами наше сонечко. Яку воно має форму? Правильно, сонечко має круглу форму. А якого кольору наше сонечко? Жовте. Дітки, сонечко дуже-дуже тепле, і воно зігріває все живе на нашій землі. І людей, і тварин, і рослин. Дітки, а давайте для того, щоб сонечко і надалі нам дарувало своє тепло, згадаємо закличку, яку ми з вами вчили. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Сонечко, сонечко, засвіти, буду швидше я рости. Дітки, пропоную вам сьогодні повчитися малювати промінчики нашому сонечку. Для цього нам знадобиться. Діти, давайте спочатку пальчики наші приготуємо для малювання. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Походили, погуляли і ще трішки пострибали. Почав дощик накрапать, стали пальчики втікать. І так, дітки, для того, щоб намалювати нашому сонечку промінчик, давайте з вами візьмемо спочатку пензлик, правильно, ось біля коміру трьома пальчиками. Давайте розбудемо з вами наш пензлик. Розбудили, а тепер вмиваємо його водичкою. Зайву водичку прибираємо. А тепер занурюємо наш пензлик в фарбу.
Тепер будемо малювати промінчики. Довгий, короткий, довгий, короткий, знов короткий, довгий. Тепер нам з вами треба знову помити наш пензлик. Мили, зайву водичку прибрали. Ось таке гарне сонечко у нас вийшло. Дітки, я чекаю на ваші роботи і знаю, що у вас дуже-дуже гарно вийде. До побачення, малята!